Микола приїжджає в Україну. Шалом обвінчався зі своєю коханою. Леся познайомилася з Климентієм Квіткою.
У нас в гостях студія «ВІАТЕЛ». Це керівники проєкту Галина Криворчук та Василь Вітер і чарівна ведуча, моя колега Наталка Сопіт. Студія «ВІАТЕЛ» відома глядачам телевізійним не стільки цими вашими великими роботами, а перш за все проєктом, який існує достатньо тривалий час на телевізійному ефірі, який називається «Гра долі». Ви ведучі цього проєкту, і, до речі, якраз і, власне, українська тематика є основою. Ви відкриваєте такі якісь дивовижні таємниці життя відомих і маловідомих українців, і це несподівано цікаво дивитися безкінечно. У вас цікаве і складне достатньо, я розумію, поєднання і елементів кінематографу, документального кінематографу, і телевізійних елементів. Розкажіть, будь ласка, про цю ідею, як вона виникла, як ви над цим працюєте?
Ну, і ці поєднання жанрів телевізійних і е, кіна. У мене це теж відбувалося як випадок долі, який е, і привів мене на студію «ВІАТЕЛ». Я зі студією познайомилася в дві тисячі п'ятому році. Закінчила я університет у дві тисячі четвертому. Тобто рік я, в принципі, провела в якихось таких пошуках. От, і взагалі мою таку українську думку сформував, власне, сам інститут. Тоді інститут, зараз уже університет. От, я погано розмовляла українською мовою, причому я жила в Чернівцях, ну, тобто народилася на Буковині, у нас все було русифіковано. Ну, так дуже багато, принаймні. Одна школа була українська тоді, коли я закінчувала школу, далі все російське і там єврейське, молдавське, ну, усіх національностей. От, з російської школи я перейшла в українську, поступово почала знайомитися з українською мовою. Почала в інституті вже е, вивчати українську культуру, тому що Радянський Союз залишив свій відбиток і в Чернівцях <laughs> в освіті. От, і коли я робила дипломну роботу, е, у нас було завдання зі сценічної мови зробити е, такий історичний портрет однієї історичної особи. Кожен вибирав собі героя. А багато хто вибирав таких знаменитих, Жорж Санд, то такі, щоб можна було, як то кажуть, розвернутися. А я взяла Шевченка. Я теж спочатку не знала, кого, що, але ну, що, здавалося б, можна було б вже про Шевченка розповісти. Я взяла його, то це перше кохання, яке, власне, цим образом жіночим промайнуло усі його поеми, усю його творчість і, власне, його особисте життя. Оце відбиток тієї української дівчини, яку він прагнув все життя знайти для свого, як то кажуть, щастя особистого. От. І написала сценарій. І що робити, немає його з ким знімати. У нас якось, принаймні тоді ще не було такого, щоб режисерський курс товаришував з телеведучими. І в такий один зимовий вечір виходила у розпачі, і тут зустрічаю з Василя Петровича Курса студента Олега Торанського, тепер він знаний режисер. І ну, як справи, та як справи, йдемо додому у гуртожиток. Я йшла і розповідаю, так і так, хочу знімати роботу, нема з ким. О, каже, ти знаєш, я теж дуже багато років, він теж передвипускний вже курс закінчував, дуже багато років мріяв зняти про Шевченка. А ти маєш сценарій? Кажу, маю, давай, давай. І ми зробили копію сценарія, він ввечері перечитав, загорівся, йому сподобалося, давай знімати. І ось так от ми власними зусиллями зробили дипломну роботу. І якось так сталося, що я нею захистилася, і Олег теж нею захищався.
В Олега це була робота поза програмою.
Поза програмою, mm-hmm. Так.
От, і, очевидно, він гордився цією роботою. Зараз переважно все телебачення українське купує проекти за кордоном. Ця ідея, про яку говорить Наталка, народилася тут у нас, в стінах інституту, молодими людьми,
У фантазіях студентки, <laughs> тому що я скажу, додам, чому саме цей проект.
в фантазіях студентки.
У мене виникла думка, коли я писала сценарій про Шевченка, сидячи в парламентській бібліотеці, от, зимовими холодними вечорами, от, і мені так сподобалося оце відкривати е, листи, щоденники, щось там в цьому коперсатися, таких нових речей багато вичитала. Е, і мені захотілося про це розповідати. І так майнула думка, от би колись зробити такий проект і про таких е, гарних українських історичних особистостей знімати. Кажуть, що справжній актор мав народитися із даром гіпнотизму. Мабуть, його таємницями володіла Марія Заньковецька. Перед відкриттям завіси вона проговорювала собі, наче чаклуючи. А зараз ви будете мої. Схочу, будете плакати, схочу, будете сміятися. Думаю, чоловік не повинен кидати жінку сам, а із вічливості надати це задоволення їй. Треба вміти пощадити те останнє, що залишилося їй на втіху, її жіночу гордість. Настав час її вшанувати. І в якому стані я повинна бути як артистка, коли мене мучили як людину. А тим часом древлянські посли продовжували свою промову. Не гнівайся, князь наш Мал незрівнянно кращий за Ігоря. Він молодий та вродливий. Піди за нього та станеш нам господинею. Мені, звичайно, приємні ваші слова, відповідала Ольга. Уже не повернути чоловіка. Завтра вас пошаную, як слід.
Своєї обіцянки княгиня дотрималася. За її наказом слуги посадили послів у їхню ж ладдю та урочисто пронесли двором. А далі кинули прибульців у глибоку заздалегідь вириту яму. Коли переляканих послів засипали землею, Ольга запитувала їх: чи задоволені ви цією честю? Я тоді сприймала якась дитяча така далека фантазія.
Дуже як приємно сидіти, чути і розуміти, що ця ідея реалізувалася, вона справді існує, от нею можна подивитися.
Так, а потім, коли Олег через рік подзвонив, каже, так і так, я твою роботу показав Василю Петровичу, і йому сподобалось. Хочеш, приходь до нас в студію, поговоримо, може, щось із цього вийде. Так, я до цього просто готувалася до цієї зустрічі, а соромно було, коли дивилася дипломну роботу, тому що, ну, перша робота, ясне діло, що вперше побачила камеру, це якраз на дипломній роботі, так от серйозна робота із камерою, от, хвилювалася, десь це видно було в кадрі, і коли дивилася, самі за себе було соромно. От, але так запропонувалася ідея робити це далі.
Ну, ми їх називаємо взагалі фільм.
Біографи довго не могли зрозуміти, чому Репніна, дочка саксонського віце-короля, бавлячись в дитинстві з нащадками європейських дворів, принцами, могла так гаряче захопитися сином кріпака, онуком гайдамаки, який більше за все на світі ненавидів голубу кров та білу кістку дворян-рабовласників. Відповідь у її словах: «Любов – це життя, любов – це найвищий прояв життя», а вона була закохана в талант Шевченка. Якось на одному з літературних вечорів, тут, у Яготинському палаці, Шевченко зачитав свою поему «Сліпая». Напевне, читаючи цю поему, він глибоко переживав яскраво описані муки божевільної Оксани, після чого княжна згадувала у листі до Шарля Ейнара: «О, якби я могла вам передати усі ті почуття, що я відчула у ту мить. Яка краса, які думки, яке почуття і яке зачарування, який біль. Моє обличчя було мокре від сліз, але це було щастя». Коли поет закінчив читати, від хвилювання княжна не могла вимовити ані слова. Але опанувала себе і сказала: «Коли Глафіра продасть свій перший образ і, як обіцяла, віддасть мені ці гроші, я замовлю за них золоте перо і подарую його вам».
Є такі фільми, де по кілька серій.
По кілька серій, по кілька частин, да.
чотири, десять, о, да, тому
Да.
Героїв у нас п'ятдесят два, от якби п'ятдесят два герої зараз у нас.
Починалося взагалі це з дуже коротк- коротких фільмів, скажімо, по п'ятнадцять хвилин.
п'ятнадцять хвилин. Да.
Для мене тоді стало зрозуміло одне. От, як Наталка сказала, мрія так, а в неї майнула в парламентській бібліотеці. В той вечір, зимовий вечір, для мене стало одне. Є актриса, з якою можна робити щось. От, неважно, що вон, неважливо, що вона ще недосвідчена, що вона ще, як кажуть у нас, сира, але вона може. Потенція відчувалась. Раз. По-друге, те, що ці молоді люди відкрили ту тему, яка просто в нас в Україні абсолютно ще не була відкрита. Ми коли просто взяли і порахували, а скільки от найближчих таких, от як ну, Шевченко, ну, Кобилянська, ну, Грушевський, ну, якісь імена, і ми їх нарахували двісті п'ятдесят. Коли ми почали е, говорити, е, почали вже далі, десь через рік зустрічатися з людьми, людьми люди почали нагадувати нам, а є ще той, є ще Богун, крім Богдана Хмельницького. А от зніміть про це.
Не просто персонажі, а прямо цілий сюжет із цими персонажами стали придумати.
Ми...
Пов'язані з тими місцями, куди ми виїжджали
Просто
І ми тоді, коли почали підраховувати, біля п'ятисот.
місцями.
А коли е, одного разу мене запросили в український дім, весь цей український дім був заставлений такими ж особистостями, які мають українське походження, або зробили щось тут в Україні таке визначне і добро якесь для України, в нього за три тисячі. Ну, от. Ми тоді ще цього не знали, але інтуїтивно, от як каже Наталка, нам всім стало дуже цікаво. Просто всім. Студія, вона мала кілька проєктів, ще паралельно знімалось там три чи чотири проєкти. От. Але раптом всі потягнулися до цього проєкту, як до такого, щоб там якось якимось чином... Е- по... Це взагалі повинен був бути проєкт Наталчин і Олега Туранського, який на той час закінчив інститут.
Наступної весни Франко вдруге приїздить до Києва, і Ольга виявила бажання одружитися у квітні, бо кажуть, що квітневі шлюби цвітуть і щасливі усе життя. Та як з'ясувалося, одруження з іноземцем не така вже й проста справа. Потрібні були додаткові документи. І поки їх передавали зі Львова, квітень вже минув. І от шістнадцятого травня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року в церкві Петра і Павла при колегії Галагана вінчали Івана Франка з Ольгою Хоружинською. В церковній книзі занотовано: жених австрійський підданий, літератор Іван Якович Франко, греко-уніатського віросповідання тридцяти років, першим шлюбом. Наречена – дочка титулярного радника Федора Васильовича Хоружинського, дівиця Ольга, православного віросповідання двадцяти двох років, першим шлюбом. Ольга мріяла про красиве весілля, бажала, щоб молодий був у фраку, білих рукавичках, а вона у фаті, і щоб неодмінно їхали четвіркою білих коней.
Молодий таки був у фраку та білих рукавичках, щоправда, позичених. А перед тим, як піти під вінець, Франко випадково у бібліотеці Галагана побачив стародавній цікавий документ. Тут же, у весільному вбранні, почав його вивчати і, власне, запізнився на весілля. Ось такий він був справжній Франко, ось така була відданість його науці. Після вінчання зробили шлюбну фотографію і почалося весілля. Гості бажали многії літа, успіхів, багато дітей. Був тост за єднання Галичини та України. В цьому шлюбі вбачали здійснення давньої мрії про об'єднання українського народу. Але в'їзд Франка на територію царської Росії вже був заборонений. Київська таємна поліція стежила за ним, знаючи його революційні переконання. Генерал Новицький видав указ «Зорко слідіть і докладывать». Мабуть, і охочих доносити було чимало. Отже, молоде подружжя змушене було того ж вечора поїхати до Галичини. У Львові Франко залучає дружину до громадського життя. Вона стає його помічником. Та в Галичині зустріли її непривітно. Мовляв, ось узяв собі росіянку, панянку та ще й бідну. Сестра Антоніна згадувала, що Ольга дуже часто нарікала на свої нестатки. Частенько Франки і голодували. Єдиною втіхою для Ольги була безкрая любов чоловіка. Він з таким терпінням і піклуванням учив, як треба топити піч, пекти хліб, як треба непохитно і спокійно переносити бідність. Ольга з гідністю зносила нестатки і біди. На світ одне за одним з'являються діти – Тарас, Петро, Андрій, дочка Ганна. Наймолодша Ганна через багато років напише про своїх батьків. Нас четверо франчат виростали під дбайливим оком батька, ведені люблячою рукою матері. Змалку нам прищеплювали любов до природи, дано пізнати її красу і таємну силу, мати співчуття до слабких і немічних, любити свій народ, свою країну.
Через два, через три проекти я відчув, я який зняв дуже багато фільмів, більше там до сотні вже доходило цих проєктів за своє життя, я відчув, що я хочу цей проєкт. Хочу, як режисер, просто е, він просто, ну те, що називається, він горів. По-перше, в нього почали відкриватися абсолютно нові якісь форми. Той, той перший фільм, який він такий дорогий, от із одного боку він і дорогий і тим, що він такий яким, якийсь наївний в тих якихось формах, в якихось проявах. І такий щирий, Наталка, там така, якої, мабуть, вже і ніколи, мабуть, і не буде, як в тому першому проєкті.
Зачарована Десна.
А можна я запитаю, Наталко, у вас виходить дивовижна річ. Ви з однієї сторони ведуча, Людина, яка розповідає, так? Оповідач, який має певні функції, ведучий. А з іншої сторони, вам вдається більшою або меншою частиною асоціюватися з героєм або героїною, про яку ви розповідаєте. І я розумію, що це, це задум режисерський, побудований. Але от як, як вам, мені як ведучому страшенно цікаво, як от в чому складність, в чому хитрість цієї подвійної складної, складного завдання людини, яка працює в кадрі, представити історію і трошечки її, мабуть, там, ну, якогось елементом зіграти.
А все дуже просто. Коли ти читаєш цю історію е, про ту чи іншу особистість, ти нею переймаєшся. Якщо ти нею не зацікавлений, нічого в тебе не вийде. А коли ти починаєш їй розуміти, я з цим не погоджусь, а чому він так? І ти співпереживаєш, оця лінія, вона сама в тебе і заходить. І коли ти вже перед кадром цитуєш е, того чи іншого героя, отак воно от через твоє сприйняття, погодження чи не погодження, воно так до тебе прилипає, що так і, і вимовляється. От, так як я собі е, спочатку уявляю, а потім воно якось так переймається. Тепер Марко Вовчок коло мене. Він мені сизим голубом гуде і соловейком співає. Він мене з великої туги визволяє, він мене на світі задержує. Так про Марію Маркович написав її видавець Пантелеймон Куліш, коли вона з чоловіком Опанасом Марковичем і сином Богданом поїхала до Петербургу на запрошення Куліша у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році. Одружилася Марія Вілінська рано, як сама розповідала другу, відомому літератору і видавцю Івану Олександровичу Герцену, вийшла заміж у шістнадцять років, не кохаючи, а прагнучи незалежності. Родом Марія Вілінська була з Росії, з Орловського краю. Через жорстокого відчима мати письменниці змушена була відіслати дочку з рідних стін жити до багатих родичів. І Марія переїздить до України. Вона виховувалась у харківському пансіонаті для дівчат. У будинку тітки часто організовували прийоми. Там Маша і познайомилась з високим сірооким брюнетом з м'якими рисами обличчя. Це був її майбутній чоловік, друг Тараса Шевченка, вчений етнограф Опанас Маркович. Марія швидко прив'язалася до старшого на одинадцять років чоловіка. Опанас спочатку сумнівався, чи зможе дати гарній молодій дівчині щастя. Та саме він став учителем Марії Вілінської. За вісім місяців російськомовна дівчина опанувала українську мову так, що нею починають захоплюватися. Марія написала декілька коротких оповідань, і чоловік був просто приголомшений, адже його дружина проявила неабиякий талант. І він наважується відіслати ці оповідання своєму знайомому Пантелеймону Кулішу. Куліш саме тоді намагався відкрити типографію для друку українських книжок у Петербурзі. Після знайомства з Марією палкий Куліш захоплюється нею. Вигадує для неї псевдонім Марко Вовчок, стає її редактором і видавцем.
Це мовчазне божество, так він називав Машу, зачарувало його. Чого не скажеш про Марію, адже почуття Куліша переростали у любов неволю, а свободу Марко Вовчок цінувала понад усе.
От Наталка зараз так от говорить, що це ніби просто, а я пригадую перший фільм із Наталкою, коли ми із нею поспра...
Так, тепер це просто.
по-справжньому почали конфліктувати на площадці. А вийшло що? Вийшло, ми знімали фільм про Тичину, і якраз знімали в Добрянці, там, де був Тичина. Для нашого серіалу дуже важливо бути там, де був наш герой. І от Наталка каже, ну що це за слова? До того вона писала там два чи три сценарії, вона писала, якби сама ще писала. А тут у нас була основа певна, це був роман Павла Загребельного «Кларнети ніжності». Там все збігається, це дуже документальна і дуже якби професійно зроблена і дуже талановита повість. І ми зробили цю історію про Тичину якраз на цьому. І Наталка каже, ну як, ну я не можу вимовити це слово, я не можу цього зробити. І справа в тому, що ми перший раз з Наталкою, як то, що називають, кажу, не розумієш, але зроби так, як він написав. Це стильова певна ознака. Це повинен тут якраз у Тичини повинен бути і про Тичину саме цей стиль. Треба віддати на, на, належне Наталці, вона цього послухалась.
Так, цей фільм трошечки іншого стилю.
Тобто я бачу, внутрішньо вона не погодилась, але треба віддати іншій якості її акторській. Вона прийняла ці обставини за певну умову, за певну гру і почала. І тоді я зрозумів, о, тоді можна з Наталкою робити от туди, куди, стрибати туди, куди ви кажете, да? В персонаж. Це її унікальна властивість, її якість, зрештою її талант такий, бути одночасно і тим, і ведучим, і бути одночасно персонажем.
Хіба не цікаво побути трошки Богданом Хмельницьким, трошки Геленою?
Ну, це правда.
Небагатьом дала доля ліру й сопілку, але ті, що мають серце, люблять вслухатись у бренькіт співців, у їх захоплені чи жалісні співи. І за їх золото є в них для високого володаря таємна молитва і щирі бажання. І вони, маючи серця, що бажають у майбутнім гарного, проголосять: «Бідна Оксано, люди тебе погубили, і твій поет забуває тебе». Часто я пишу тепер тільки Сергію Костянтиновичу і буду писати, хоч би ніколи було вгору глянути, бо сі листи, здається, мені конче потрібні. Усупереч усім наполяганням не їхати до Мержинського в Мінськ, адже його врятувати вже було неможливо, Леся Українка була невблаганною, а дізнавшись сувору правду від лікаря, зазначить: «Тепер нема й мови про те, чи їхати, чи ні. Звичайно, їду. Я поїду, хоч би там що. Якщо не стане на це моїх грошей, я позичу. Дістану ще яку роботу і все-таки поїду».
Як тільки на початку зими Сергію Костянтиновичу стане краще, я маю на це надію, ми вирушимо до Швейцарії.
Всі наші фільми, які ми робимо в «Грі долі», практично всі вони йдуть з прем'єрами в будинку кіно. Але крім будинку кіно, ми намагаємося проводити прем'єри і там, де ми знімаємо, це і Львів, якщо це фільм про Крушельницьку, там і про е, Ірину Вільде, і Чернігів, якщо це фільм про Пантелеймона Куліша і про Костомарова, і Прилуки, і Черкаси, якщо це фільм про Симиренків. Тобто, от де ми знімаємо, ми намагаємось обов'язково знімальною групою туди приїжджати і проводити там прем'єри. Один з таких великих проєктів із цього ж серіалу «Гра долі» – це фільм про Богдана Хмельницького, який у нас вийшов за всі рамки. Тобто фільми наші в основному по п'ятнадцять хвилин ми готували, але якщо особистість або історія якоїсь особистості доволі, доволі цікава, і ця історія виходить за рамки п'ятнадцяти хвилин, а останнім часом так найчастіше так і відбувається, то такі фільми ми собі дозволяємо знімати там уже в трьох, чотирьох частинах, тобто коли вже збираємо цілий проєкт докупи, то це виходить десь на годину, на півтори години. Богдан Хмельницький у нас вийшов такий дві години екранного часу, тобто повноцінних дві години.
Ого.
Ми провели прем'єру в будинку кіно в Червоному залі, він був просто забитий. Для мене була це така несподіванка. Я відчула, що, і ми всі відчули, що справді глядач сприймає те, що ми робимо, не тільки на телевізійному екрані, навіть в залі. Після цього було декілька показів цього ж фільму в університетах. Намагаємось якось відчувати цю аудиторію. Або це молодіжна аудиторія, або це більш старша аудиторія. В кінотеатрах в Чернігові ми показували.
Була прем'єра в Ялті такого проекту, як Іван Мазепа. Коли починався демонстрація проекту, в залі сиділо десь чоловік п'ятнадцять. Коли закінчився, він теж досить таки великий, майже годину, коли закінчився проект, то зал був забитий. Для нас просто таке, така несподіванка, що ми тоді почали, поставили для, для себе просто як завдання, що думає про наші проекти глядач, чи потрібні ми йому, чи не потрібні. І тоді ми почали їздити і саме з цією метою.
Важко зустріти в історії України більш легендарну і більш таємничу постать. Про нього пишуть історики і поети, про нього складають легенди. Любовні та авантюрні історії, пов'язані із ним, переповідаються от уже кілька століть. Його дії не завжди були зрозумілими народу, якому він завжди бажав добра. Та проклятий і забутий, він знову воскресає і знову бентежить уяву людей.
Ми завжди говоримо, і сьогодні я хочу повторити, це певні розвідки про майбутні історії, які може використати будь-хто з наших кінематографістів. Там надзвичайно цікаві історії. Зараз Голлівуд бігає по всьому світу, шукаючи ці історії, шукаючи оці унікальні, оригінальні ці історії.
Я додам, що дуже часто чую, що серіал «Гра долі» порівнюють з проектами бі бі сі, з проектами, які роблять великі телевізійні канали.
Вони тут є.
Іноді закидають, це у них там позичили ідею. Виявляється, нічого подібного.
Я не знаю, можливо, щось співпадає, але студентські роки давно.
Значить, треба гордитися тим, що є український досвід.
Безумовно, якщо ви говорите про нинішні проекти, наша тематика і наші намагання будуть якраз в руслі саме української тематики. Я сподіваюся, що Українська агенція кіно, по кіно при нашому Міністерстві культури, в принципі, зможе зрозуміти, що ми хочемо в цьому руслі працювати. В руслі української тематики, в руслі українських героїв, в руслі тих ідей, які, які повинні відповідати українському кіно.
Як би не складалося, якими б важкими не були удари долі, все-таки Всевишній осявав поетесу промінням любові. Для Лесі Українки любов прийшла один раз, лишень обличчя в неї були різні. Уста говорять, він навіки згинув, а серце каже – ні, він не покинув. Ти чуєш, як бринить струна якась тремтяча, тремтить, бринить, немов сльоза гаряча, тут в глибині і б'ється враз зі мною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою.